У Жмеринському центрі позашкільної роботи завершують готувати подарунки українським військовим. Працюють вихованки з піснею.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Сьогодні дівчата плетуть браслети зі стрічок та шиють сердечка з фетру. Їх покладуть у скриньку перемоги. Таку зробили з ящика для боєприпасів, декорували теж вихованці центру.
Ми хочемо, щоб скоріше наступив мир і всі були живі та здорові.
Аби допомогти нашим захисникам, вихованки гуртка беруть участь у благодійних аукціонах та виставках.
Ми заробили 3 тисячі гривень на потреби ЗСУ.
В центрі позашкільної роботи проходив благодійний аукціон. Ми виставляли скрині, ми прикрашали їх квітками з фоамірану і витинанками. Скрині коштували по 3,5 тисячі гривень.
Збирають гроші і на танцювальних марафонах учасниці колективу «Жасмин». Один з таких провели 23 червня.
Участь в якому приймали наш колектив, театр сучасної пісні «Зорецвіт» та студія гімнастики «Грація». І також погодилася зірка світового белі-дансу Дар'я Міцкевич.
Під час благодійного концерту вдалося зібрати 18 тисяч гривень. Тоді з Ізраїлю та Сполучених Штатів Америки їм переказали $1000. За ці гроші військовим купили бронежилети.
За 18 тисяч ми придбали футболки, шкарпетки нашим захисникам, спреї, сухий душ.
А тут дівчата виготовили і вже прикрашають дерев'яні ялинки для захисників, передадуть їх у Бахмут.
Робили своїми руками іграшки новорічні, прикрашали дощиком, вирізали зірочки і посипали глітером.
Поруч зі скринькою перемоги декорують миски для котів. Така ідея виникла, коли дівчатам показали відео військових.
Авдося, Авдій, Персик, Сніжок. Мені їх дуже жалко стало, і тому ми вирішили допомогти.
Поруч з дівчатами виготовляють сувеніри з фоамірану представники учнівського самоврядування жмеринських шкіл. Їх передадуть українським військовим. Схожі уже робили для дітей-переселенців та пораненим бійцям у госпіталі.
Ми збирались з дівчатами, з хлопцями, нашим колективом. Вони їдуть на Авдіївський напрям. Для воїнів там сувеніри, пакунки всякі, їжа також.
У цьому закладі переформатували роботу торік наприкінці лютого, одразу після повномасштабного наступу Росії. Спершу плели сітки та збирали гумдопомогу, а далі почали організовувати патріотичні флешмоби, майстер-класи, танцювальні марафони, ярмарки та благодійні акції. Усе, аби зібрати гроші на потреби українських військових. А ще вихованці регулярно відвідують поранених захисників.
Коли нам передали з фронту фотографії, і коли оцих ангелочків, які робили діти, наші хлопці носять біля серця. І для дітей це було самим таким, знаєте, великим поштовхом.
Загалом вихованці зібрали 225 тисяч гривень. Ці кошти перераховували на купівлю автомобіля та квадрокоптера, бронежилетів, білизни, засобів гігієни та медикаментів.
Найбільша подяка те, що вони повернуться живими та непошкодженими додому.
Олена Карпівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.